Привіт! Ми Helsi. Скажіть, дратує вся та велика кількість довідок, флюорографій, рентгенографій, медичних документів та аналізів, котрі ми зберігаємо або ж в телефоні, або ж у паперовому вигляді. І постійно їх неодмінно губимо. Як це виправити? Helsi створили абсолютно прекрасну можливість. Отож, як це зробити? В першу чергу ми завантажуємо додаток на свій телефон. Зробити це можна в App Store чи Google Play. Після цього ми переходимо в розділ «Медкарти» та натискаємо на кнопочку «Увійти». Відповідне відео, як зареєструватися або увійти в систему, якщо ми не пам'ятаємо наш пароль, у нас вже є на нашому YouTube-каналі, а відповідну підказку ви можете бачити десь орієнтовно тут. Продовжуємо. Переходимо в розділ «Медкарти» та в розділ «Медичні документи». Після цього натискаємо на кнопочку «Додати документ», вводимо його назву, обираємо категорію та обираємо підкатегорію. Натискаємо кнопочку «Зберегти», та після цього у нас з'являється додатковий функціонал. Ми можемо його редагувати і ми можемо, що найцікавіше і найголовніше, змінити доступ. Доступ на перегляд. Ми обираємо доступно тільки нам, або ж доступно для перегляду всім лікарям, або ж тільки зазначеним, тобто обраним лікарям. Для прикладу оберемо саме цю функцію і натискаємо кнопочку «Додати лікаря». Знаходимо лікаря, котрому саме ми хочемо відкрити доступ до цього документа. Наприклад, у мене це буде, не знаю, Щербак Олена. Щербак Олена Анатоліївна, натискаємо на плюсик. Після цього можемо додати ще одного лікаря за бажанням, але ну, в моєму випадку це все. Повертаємось назад та натискаємо на кнопочку «Додати файл». Тут же можемо обрати файл з галереї, зробити фото просто зараз прямо тут, або ж обрати файл, наприклад, пі ді еф або Word формату. Додаток Helsi надає абсолютно безпечний та зручний сервіс для зберігання всіх ваших медичних документів в одному місці. Більше ніяких папірців, адже з Helsi зручніше. Приєднуйтесь!